Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту щодо посилення санкцій проти Росії. Про це повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем у соцмережі X після зустрічі з президентом США. Законопроєкт спрямований на покарання країн, які купують дешеву російську нафту, що фінансує військові дії Путіна в Україні. За словами Грема, документ надасть Трампу важелі впливу на такі країни, як Китай, Індія та Бразилія. Сенатор також підкреслив, що законопроєкт отримав двопартійну підтримку і може бути розглянутий уже наступного тижня. Це рішення він назвав своєчасним, адже Україна робить поступки заради миру, а Росія продовжує агресію. Законопроєкт має на меті посилити тиск на Москву і обмежити її фінансування війни. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував затримання судна під російським прапором у Північній Атлантиці. У дописі в соцмережі X він наголосив, що цей крок демонструє рішуче лідерство Сполучених Штатів та президента Дональда Трампа. За словами Сибіги, Україна вітає підхід, за якого щодо Росії обирають дії, а не страх. Міністр зазначив, що така позиція має бути основою і для мирного процесу. Він підкреслив, що лише тверді та послідовні кроки здатні наблизити справедливий та тривалий мир.